Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про нові рішення, нові закони, що там понаприймали, але хочу почати випуск ось саме з цієї статті. В Україні 33 роки кажуть, що депутати негідники. Це не так. Про це заявив голова Верховної Ради Стефанчук, до речі, який відомий тим, що за бюджетні гроші орендував квартиру у власної тещі. Знаєте, в Естонії за такий злочин міністр юстиції позбувся посади і знаходиться в статусі підслідного. Ну, а в нас, як бачимо, Стефанчук себе нормально почуває, ще й займає посаду голови Верховної Ради. Ще хочу зацитувати, що сказав Стефанчук. До речі, пишіть, що ви думаєте щодо того, чи згідні ви з ним. Так от, він сказав, що це люди, які виконали і виконують свій обов'язок, ту присягу, яку вони принесли на вірність українському народу. Зрозуміло, що у нас є різні люди, парламент – це зліпок суспільства, сказав він. За словами Руслана Стефанчука, при офіційній численності в 399 нардепів, конституційна в нас 450 має бути, а постійно на роботу ходять десь від 340 до 350, решта хто де. Хто де. Цікаво, що Стефанчук не коментує неймовірно високу кількість корупціонерів, брехунів. Десь близько 25 тільки слуг мали чи мають підозри в кримінальних справах, а кожен 13-й депутат, котрий був у фракції, він підозрюваний у корупції. Йдеться і про того ж Трухіна, так, який пропонував патрульному хабар 150 тисяч. До речі, так ми і не знаємо, 150 тисяч чого. От, за те, щоб залишити місце і піти собі, як він там, і собі тихенько піду в ліс. Так? Йдеться також про Андрія Одарченка, який став першим, хто за версією слідства пропонував хабар криптовалютою. Так, і таке навіть було. Згодом, до речі, суд відпустив його, так, хто не знає, під заставу, а сам Одарченко втік до Румунії. Зрештою, суд нардепа визнав винним, засудив до 8 років за ґратами, але він і досі залишається у фракції «Слуга народу», як і Олександр Куницький, який разом з Дмитруком побили військовослужбовця, і він теж втік за кордон, щоб не отримати підозру. А так, звичайно, погоджуюсь, що не всі депутати погані, просто в слугах їх більшість, скажімо так. Тепер трохи про закони, які приймають. Ось із останнього. Верховна Рада обмежила строками перебування посадовців в реєстрі корупціонерів.
Тобто прийнято закон, за яким відомості про накладання адміністративного стягнення на посадовця за вчинення корупційного правопорушення будуть зберігатися в реєстрі корупціонерів один рік. Відповідні зміни передбачені прийнятим 17 червня в цілому як законом законопроектом 13271-1. Простими словами, посадовець, який, наприклад, вчинив корупційне правопорушення і, наприклад, потрапив до відповідного реєстру, йому треба ось з новими змінами, так, цього закону, йому треба всього лише почекати один рік, і можна по другому колу йти займатися собі корупційними справами. Ну, це так, якщо зовсім просто. Цікаво, що в серпні 23-го українцям обіцяли, що на час війни корупцію прирівняють до держзради. Але, як бачимо, не сталося. Ще з нового: підприємства, які до 20 червня, тобто так, до завтрашнього дня, не подадуть до ТЦК звіт про наявність транспортних засобів, можуть отримати штраф від 34 тисяч до 59 тисяч гривень. Знаєте, от ми бачимо, як думають про людей. Так? Комусь послаблення за корупцію, а комусь чималі штраф. Ну, якось так. Ну, але ж піклуються, так? Нікого не забувають. Так що тепер не говоріть, що влада не думає про народ. Думає, щоденно думає. Кожної хвилини думає, тільки в них трошечки різні такі різне відношення до чиновників і до простих людей. От і все. І наостанок. Наостанок ще хотіла декілька слів про міністра єдності, так, міністра Мін'єду Чернишова. Чомусь він не поспішає повертатись до України. Значить, діло було так. Чернишов анонсував форум, який організовує його міністерство. А коли прийшов час, то він на свій власний форум, так, який відбувся в Києві, він включився чомусь онлайн. Тобто, за інформацією джерел Української правди у правоохоронних органах, кордон він не перетинав, тому в Україну не повернувся. Я хочу нагадати, що на минулому тижні НАБУ і САП затримали двох соратників Чернишова, один з яких був вже біля кордону. Сам же Чернишов на момент вручення підозр, він опинився у відрядженні за кордоном якимось чином.
Не знаю, чи це було так треба, ось чи справді так склались зірки. Це вже, як ото кажуть, додумайте самі. А тепер про те, чому так терміново і раптом через 8 місяців могли вирішити, наприклад, призначити того ж генпрокурора. Це, знаєте, такі роздуми. Роздуми, пов'язуючи з тим, що відбувається зараз. Ну, він, наприклад, може взяти і забрати справу, в якій фігурує той же Чернишов, в НАБУ і САП і передати, наприклад, тому ж ДБР. Або ще кудись. Пам'ятаєте, так вже рятували одного високопоставленого чиновника. А якщо казати про Чернишова, то він дуже близький. Він дуже близький до керівництва держави. Тому стежимо за розвитком подій, дивимося, що воно буде відбуватися далі. Але, як бачимо, закони приймаються такі, що, ну, все якось йде до того, щоб от вони приймають закони для себе, щоб от хто краде, якось можна було уникнути всього цього. Якось, от знаєте, такі якісь закони, но явно не для простих людей. От явно не для простих. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.